Вітаємо на каналі Мамина Світлиця. У нас привітно і затишно. Ми завжди раді нашим гостям. Починаємо сьогодні готувати легку зупку з фрикадельками, як в дитинстві. Приєднуйтеся і релаксуйте з нами.
Починаємо готувати нашу зупку з фрикадельками. Нам буде потрібна основа, це, звичайно, або просто вода може бути, або в мене є проціджений м'ясний бульйон, і я ще буду додавати до нього 2 заморожених кубіка розсолу. Фарш для фрикадельок у мене 200 грам, я додала в нього ще трошки зелені, масло 50 грам, цибулька і морква по 50 грам. І також манка до фаршу піде, але все покроково. Ставимо наш бульйон на вогонь, щоб він закипів, і даємо до нього картоплю, порізану на кубики. Ось так, на такі кубики в середньому по 1 см я подрібнила картоплю і зразу її даю бульйону, який в мене зараз на плиті стоїть. І так само такими самими кубиками буду подрібнювати цибульку і моркву. Як я вже говорила не раз, я люблю, щоб в мене все було в супі одного формату подрібнено, якщо воно так пасує. Картоплю я додала і зразу підсолюю чайною ложкою солі. На літр бульйону в мене йде. Перемішую, хай воно все вариться, і приступаю до фрикадельок. Фарш на фрикадельки в мене є з морозилки, він є не дуже густий, але ми ще все одно його загустимо, даємо трошки манки. Фарш в мене зразу з цибулькою є, приблизно в мене на 150 грам фарша, 70 грам цибульки. До фрикадельок пів чайної ложки солі і даю ще перчику. І перемішую все гарно. Даю постояти фаршу для фрикадельок приблизно 5-10 хвилин, поки я буду робити засмажку з цибульки і моркви. Якраз манка гарно набухне і вони будуть м'ягесенькими і однорідними фрикадельки.
Цибульку подрібнила, морквочку подрібнила, поставила пательню на вогонь, дала 25 грам масла. Зараз масло розтопиться, і я спочатку дам цибульку, цибулька трошки присмажиться і додаю моркву. І зразу буду додавати в наш бульйончик. Він вариться швидко, там тільки картопля фактично. І зразу, як засмажка зробиться, даю до бульйончика. Забираю той, що утворився шума з картоплі, вона нам не потрібна. Формую тівтєльки. Тівтєльки формую двома способами, який вам буде вигідніше. Чи скрутила фарш в такий жгутик, підсипавши трошки муці, потім розрізаю ножиком на частинки і обкручую. І формую маленькі, десь до 1,5 см, сантиметр півтора тівтєльки. Всі бажано однакового розміру. Чайною ложкою собі відбираю собі трошки фаршу, обкручую, і тівтєлька готова. І так роблю всі тівтєльки. Ложкою відібрали собі чайну ложку фаршу, поклали на досточку, обкрутили трошки муки, муки багато не давайте, щоб вони не були. І поклали. І наступну тівтєльку так само. Фаршика надібрали, поклали і обкрутили. І тівтєлька готова у вас. Тим часом цибулька в нас присмажилася, додаємо моркву і розмішуємо моркву з цибулькою. Довго вже не притушуємо з морквою, не припасируємо. Буквально хвилинку другу і даємо до нашого супчика вже. З 200 грам фаршику у нас вийшло 23 фрикадельки. Можна робити їх ще меншими, можна робити більшими, ніхто не образиться. Все, моркву і цибульку даю в зупку нашу. Другу частину масла також ставлю на пательню, щоб воно розтопилося. Коли масло добре розтопиться, то сюди буду давати свої фрикадельки викладати. Я їх трошки обсмажую перед тим, як викладаю зупку. Я викладаю їх по одній, щоб вони не деформувалися.
По дві. Всі фрикадельки є вже на пательні. Зупка в нас підкипає з овочами. Зменшуємо трошки газ, нам не потрібно такого буйного кипіння. Отак, совгаючи сковорідку, перемішуємо наші. Бачите, вони на другу сторону перевертаються. Якщо такі є вже якісь дуже вперті, то можете їх перевернути, щоб вони зі всіх сторін зарум'янилися. Зупка легесенько підкипає, тівтєльки наші зарум'янені, і також даємо їх сюди вже до зупки. Сюди ще пару ложок налиємо нашого бульйончика і назад. Сковорідка нам вже не потрібна, виключаємо. А тут промішаємо не металевою, о, які в нас гарні тівтєльки, ложкою. Тепер дивимося, можемо ще долити трошки води. Як вона закипить, у нас розсіл, бульйончик закипить, можемо ще долити води, можемо залишати так. Скільки вам залежно порцій. У мене після додавання тівтєльок на літру було, я нагадую, розсолу, то в мене зараз вийшло десь 1,5 літра після додавання картоплі і фрикадельок. То нам вистачить на нашу сім'ю маленьку. А ви подивіться, або зразу давайте більше, збільшуєте всю відповідну норму всього. І ще, як проваряться тівтєльки 5 хвилин, я дам 2 ложки тонкої вермішельки. Ви можете давати рис чи ячневу крупу, яка вам більше смакує. Пробуйте розсіл на сіль. Мені ще здається, що треба підсолити. Ми дали тільки пів чайної ложки солі. Я підсолюю свою приправою з болгарського перцю. І зразу набуде він гарного такого смаку, відтінку. Зараз він жовтуватий.
Ви підсолюєте простою сіллю, може, у вас є якась приправа. І чекаємо 5 хвилинок, щоб додати вермішельку. Провариться вермішелька і фактично наша зупка буде готова. Так, в цілому, маючи готовий фарш розморожений чи такий змелений, ви за півгодинки 40 хвилин таку легеньку зупку приготуєте. І вона буде з м'ясними фрикадельками, не буде вже такою дуже пісною, але з другої сторони буде легенькою. Зупка прокипіла в мене і даю вермішельку одну ложечку, зразу розмішую. І так само ще даю одну рівні ложки. Багато вермішельки теж не давайте. Я взагалі би радила, хто любить рисову зупку, рис краще давати. Просто в мене рис є, і я тому з вермішелькою варю. Бо вермішель любить потім розварюватися на другий день, розкисати, одним словом. Ой, яка смачна зупка. Хай воно прокипає. Макарони, вермішелька, вірніше, проварилися 5 хвилин. Довго не варимо вже. Виключаємо і даємо настоятися 5 хвилин і смакуємо. Ось таку чудову зупку з фрикадельками, які є овочі, і морквочка, і картопелька, і фрикадельки. Дуже люблять діти їсти. І ми так само їмо і згадуємо дитинство. Смакуйте на здоров'я! Хай у вас все виходить так, як в мене, і ще краще набагато. Не забудьте про лайк і підписку. Буду чекати вас і надалі в гості.